Одна подруга каже іншій: не знаю, що й робити. Мені скоро на курорт їхати, а чоловік не відпускає, ревнує. А ти одягни пояс вірності, а ключ нехай він собі залишить. Пропонувала, але він сказав, що не уявляє, як я на пляжі в наморднику буду засмагати. У купе поїзда їдуть міський інтелігент та сільська доярка. Ніч. Інтелігент на верхній полиці читає книгу, а доярка спить, у чому мати народила. Вранці вона в нього питає: вибачте, а можна спитати? Так, питайте. А чому ви торкалися мене пальцем і більше нічого не робили? Вибачте за незручність. Просто в мене пересохло в роті і не було чим змочити палець, щоб перевернути сторінку. Жінка повелася на те, що чоловік при купівлі презервативів назвав розмір ікс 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 ель. Але потім була дуже розчарована, коли дізналася, що він, коли хвилюється, то сильно заїкається. Зять вирішив провчити свою вередливу тещу і відправив її відпочивати на тиждень до Африки, де поселив її в одному з диких племен. Ніч. У курінь до жінки заходить негр з величезним хазяйством і передає їй записку, де написано «Чекаю тебе у своєму курені напроти». Теща не розгубилася і прийшла до нього в курінь. Негр каже: «Я думав, ти не прийдеш. Як правило, білі жінки лякаються такого розміру». Що стосується сексу, то мене може злякати лише його відсутність. Дзвоню якось у телефон довіри і радісно повідомляю їм, що у мене член сорок п'ять сантиметрів, а мені кажуть: молодий чоловік, ну і фантазер же ви. Ну от треба ж, а не повірили. А ще службою довіри називаються.